На 21 рік, ще молодший за нього. Ну, на відміну від багатьох, а може і від всіх, цей роман я читала. Ба більше скажу вам, я читала те,
Ми вдвох, значить, читали.
я читала навіть те, що ви не прочитаєте в цьому романові, тому що дуже багато з того, що було написано для цього роману, не ввійшло в нього. Ну, в силу якихось певних причин. Але сьогодні, вперше, напевне, щоб сказати слово чоловікові, я взяла листочок і буду читати. Тому що цей роман сподвиг мене на поезію. Твоя розчахнута душа, така розчахнута, в ній видно кожну цяточку до дна. Чи ти свідомо розпанахав правду так, і чи була потрібна всім вона? Ти відхилив завісу, і зайве вилізло. На творчу душу гудзиків нема. Твої герої вже до правди визріли, приходять в пам'ять, мабуть, не дарма. Твоя розчахнута душа, як меч караючий, це не Петлюра, не сліпий, не сказ. Ти відкриваєш душу, добре знаючи, що туди можуть плюнути і нараз. Але не стриму, не спинить відвертості, перейдена і норма, і межа. Застигла правда нашої суєтності, як крапля крові на лезі ножа.